В Україні існують обов'язкові щеплення, ті, які входять в національний календар вакцинації, та рекомендовані, які не входять, але дуже бажані для захисту від небезпечних інфекцій. Обов'язкові вакцини є державні, безоплатні і комерційні, платні. Усі вони перевірені, безпечні та сертифіковані. Сьогодні поговоримо про обов'язкові вакцини. Вітаю! Мене звати Віолетта Юріївна Канівець. Я сімейний лікар. І ви на каналі, де ми говоримо про найцінніше – здоров'я та розвиток вашої дитини. Гепатит Б – це вірусне захворювання печінки, яке може мати як гостру, так і хронічну форму. Викликається вірусом гепатиту Б. Це один з найнебезпечніших гепатитів, адже часто протікає безсимптомно, але може утворювати цироз та рак печінки. Як же можливо заразитися гепатитом Б? Від матері до дитини, через слину, зубну щітку, особливо якщо це активна форма, після незахищеного статевого акту, біологічних рідин, а також після повторного використання серед користувачів ін'єкційних наркотиків. Також один із випадків захворювань – це після медичних процедур, таких як татуювання, татуаж та інше. На слайді представлені вакцини від гепатиту Б. Це Engerix та Euvax. Але якщо вам потрібен захист і від інших захворювань, тобто комплексна вакцина, тоді ви можете обрати один з наступних варіантів. Це Гексаксим або Інфанрікс Гекса. Це аналоги. Сюди входить гепатит Б, поліомієліт, правець, ХІБ, кашлюк та дифтерія. Або обрати вакцину Твінрикс. Це комплексна вакцина від гепатиту Б та А. Чи потрібно вакцинуватися проти гепатиту Б дорослим? В Україні щеплення проти гепатиту Б стало доступним для немовлят після 2001 року, тому всі, хто народжені раніше, вам варто зробити вакцину. Яку ж вакцину ви можете зробити? Ви можете зробити 3 дози вакцини Engerix або Twinrix. Вона буде комбінована проти гепатиту А та Б. Діліться своїм досвідом в коментарях, підписуйтесь, ставте лайки та чекайте нових випусків.